Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Небеса в вашому житті через Ісуса відкриті, і ви можете переживати неймовірну Божу благодать. Ви можете переживати, як ангели рухаються у вашому житті, як ангели підкріпляють вас, як вони допомагають вам в вашому житті. Ви можете переживати Духа Святого, який дає потіху нам, розраду, який дає нам певну мудрість, настанову, або виправляє наші шляхи, або утішає наші серця, або перев'язує наше серце. Сьогодні ми можемо багато гарних речей переживати від Бога. Амінь. І ось є таке питання: пастор, я хотів би духовно зростати, що мені робити? Я хотів би декілька речей сказати, тому що вони важливі, якщо у вас є сьогодні спрага в серці. Ви сьогодні маєте певну таку жажду, спрагу по Богу, і ви хотіли би зростати. Перше, що вам треба сьогодні робити, це читати Біблію, читати Боже Слово. І ви будете бачити, як ваша віра буде ставати твердою, крепкою, міцною, як ваше мислення буде змінюватись. Ви будете пізнавати волю Божу, ви будете досліджувати серце Боже, і ви будете духовно зростати. Тому знайдіть можливість читати, і достатньо немало читати Боже Слово, тому що це твоя пожива духовна, це твоя їжа. І якщо ти хочеш, щоб твій внутрішня людина твоя була сильна, треба читати. В тому напрямку, де ви хочете розвиток, треба читати книги, це дуже важливо. Людей, християн, які мають успіх, або якщо це не християни, але там є якісь важливі принципи, і ви хотіли би, ми говоримо сьогодні більше про те, як духовно зростати, ви можете читати книги служителів Божих, людей Божих, які діляться своїм досвідом, своїм серцем, своїми відкриттями, і це допоможе вам духовно зростати. І ви будете бачити, як Бог буде вас формувати. По-друге, молитва. Молитва, треба молитися. І достатньо немало приділяти часу тому, щоб бути з Богом, перебувати з Богом, розмовляти з Богом, слухати Бога, відкривати, виливати своє серце і приймати в своє серце послання від Бога, втіху від Бога. Тому, коли ти хочеш зростати, Слово Боже і молитва тобі в цьому допоможуть.
Допоможуть. Також тобі допоможе наставник. Дуже важливо, щоб в твоєму житті були наставники. Наставники, наставники. Тому що у кожного сьогодні видатного спортсмена є тренер, є наставник. Ми бачимо принцип учнівства, наставництва в церкві. Ми бачимо принцип батьківства в церкві. Ми бачимо, що є люди, які йдуть попереду нас, і ми можемо наслідувати їх, і ми можемо брати взірець з Христа і брати взірець з людей, які мають взірець Христа і так живуть, так служать, так будують свою родину. Тому тобі потрібен твій Мардохей. Мардохей піклувався про Єсфір, Гадасу, питав постійно, як твоє здоров'я, в якому ти стані, що відбувається, як справи, духовні, фізичні, що в родині. Повинна бути людина, яка може говорити в твоє життя. Тобі потрібен наставник, тоді ти можеш зростати, тому що наставник, він буде підтягувати тебе на інший рівень, і через нього це буде робити Господь. Хтось говорить, що мені наставники не потрібні. Ну, це все таке заблудження серйозне, тому що Біблія не так нам говорить, якщо навіть взяти перше там Коринтянам, це текстів цих сотні. Там апостол Павло говорить, служителі, через яких ви увірували. Вони не просто абстрактно увірували, ні, були служителі, були наставники, були тренери від Бога, через які люди, вони повірили, увірували, вони пережили Божу благодать, вони пережили Бога, вони сформувалися як Божі служителі. І третій момент, почніть робити щось в церкві. Запитайте у пастора, у наставників, що я можу робити. Візьміть за щось відповідальність, тому що коли ти візьмеш відповідальність, вона буде тебе формувати. Відповідальність за групу порядка, там, за те, щоб зустрічати людей, допомагати, там, розставити апаратуру. Це буде тебе формувати. Ти попадеш в команду, ти попадеш в той момент, де люди моляться разом, де люди мають бачення, де люди сьогодні покривають недоліки один одного. Ти будеш вчитися покривати недоліки, прощати. Тому відповідальність – це як певне навантаження, це як той момент, коли ти йдеш в спортзал і ти береш штангу або гантелі, і ти починаєш працювати з певним грузом, і це дає тобі зріст. Тому, якщо ти хочеш зростати духовно, це говорить про те, що ти здорова духовна людина. І я вірю, що якщо ти будеш перебувати в слові, в молитві, в тебе буде наставник, і ти візьмеш відповідальність, ти будеш зростати. Амінь.